Усім привіт! Сьогодні ми граємо hide and seek, ну або просто хованки. Суть гри наступна. Тут, як в звичайних хованках, потрібно просто заховатись так, щоб вас взагалі не знайшли, той, хто вас ловить. А зараз підпишіться на канал, поставте вподобайки, ставте дзвіночки, пишіть коментарі, підвищуйте актив на каналі, підтримуйте український контент. А ми починаємо. Ну що ж, зараз обираємо мапу і починаємо грати. В принципі, я граю перший раз, я жодну мапу не знаю. Вона для мене кожна буде як нова. Я надіюся, з першого разу я не буду ловити, тому що я хочу заховатись, але побачимо, як воно взагалі піде. Майже випав я, <laughs> що я буду ловити. От цікаво, цікаво. Так, буде якийсь ейт додому. Ну що ж, давайте поїхали, давайте будемо ховатись і щоб нас не знайшли. Так. Біжимо, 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 біжимо. Так, де ми можемо сховатись? Де ми можемо сховатись? Так, давайте ми тікаємо. Так, у нас ще 40 секунд для того, щоб взагалі сховатись. Так, всі кудись біжать, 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 біжать. Так, 34 секунди. Ну, в принципі, локація не наскільки велика, щоб тут було важко знайти. Я чекав, поки буду грати, я дивився за іншими гравцями взагалі, як вони, ця гра проходить, як вони ловлять, то скажу, що, в принципі, що траси є більше, ця доволі, доволі маленька. Але для початку, я думаю, як для першої гри, цього мені буде взагалі досталь. Так, зараз вже час, щоб мене ловлять. Я бачу, ось бачу ловця, ось він там біжить. Ось він ловить, так. Я сподіваюся, він до мене не буде бігти туди. Так, він когось зловив. Він когось зловив. Так, ведмідь зловив когось. Так, ой-ой-ой. Я не розумію, чому люди так погано ховаються. І чому вони бігають, а не десь сидять у якихось сховках. Ну що ж, він взагалі зловив уже трьох із 12. Залишилось ще 9 гравців. І так, ну, від мене він дуже-дуже далеко, тому я поки що взагалі не переживаю. О ні, ось там двоє гравців, вони що не бачать, що за ними біжать? Він зараз зловить ще двох гравців. Так, один втік, а один залишається на місці. Невже він думає, що його не зловлять? Так, о, вони втекли. Ну, цікаво, цікаво. Так, ну що ж, дивимося, дивимося. Що він буде взагалі робити? Ну, тут головне, щоб він до мене не дібрався. Тут ще скільки, 2 хвилини є на те, щоб він... О, зловили. Мінус 1, так, залишилось. Він вже зловив 4 гравця. Залишилось ще 8. Так. Ой-ой-ой, мені здається, він біжить в мою сторону. А мені це не дуже подобається. Мені це не дуже подобається. Так, він біжить в мою сторону. А ні, не біжить в мою сторону. Ну, і прикольно. Біжи, біжи туди. До мене не потрібно.
Так. Так, він підстрибнути хоче. Ну що ж ти так погано ловиш? Дивись, ось там ще два гравці. Ой-ой-ой, він біжить в мою сторону. Він біжить в мою сторону. Мені це не подобається. Мені це не подобається. Мені це дуже не подобається. Ой, він мене майже зловив. Він мене майже зловив. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Мене зловили. Мене зловили. Я думав, що я мега комбінацію придумав і мене ніхто не зловить. Ну, він доволі круто зловив, я вам скажу. Він вже зловив скільки? Вже 7 людей із 12, залишилося ще тільки 5. І у нього ще скільки? Ще хвилина на це все. Ну, скажімо так, як для першого разу, коли я зіграв, це можна пробачити. Тому зараз наступна буде гра. Я думаю, що я ще дам фору усім. Хе-хе, він не може попасти на іншу бочку. <laughs> Круто. Ех, жаль, що це був не я, і він зловив мене все-таки. Так, скільки ще 24 секунди, і гра закінчиться. Так, а де інші гравці? Де інші гравці? Так, ще у нас є ось тут один гравець. О, в ямі досить просто так, і він не побачив. Так, у фарбі два гравця і... А ні. А він що не бачить? Він не побачив у ямі. Ну що ж, наступна мапа. Я сподіваюся, вона буде набагато цікавіша, ніж ось ця, яка була. І я буду ловити, сподіваюсь. О ні, це знову та ж сама мапа. Та ж сама мапа. О ні. Ну це так ж не цікаво. Ну давайте хоча б я буду ловити. Ну, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Да. На мені не зупинилось. Ну, давайте, давайте, давайте. До мене ще. Ех, ну майже, майже. Ну що ж, хвилина часу на те, щоб сховатися. Давайте, давайте ми спробуємо запригнути на бочку. Так, тут прискорення є, ні, прискорення не працює, shift не можна. Наруто біжить, Наруто біжить, давай, Наруто. Давай, давай, давай. В тебе скільки? В тебе 36 секунд для того, щоб сховатись. 36 секунд. Ой-ой-ой, у нас не вийшло. У нас не вийшло запригнути на бочку. Ой-ой-ой, як нам запригнути на бочку? У мене ще 19 секунд. У мене ще 19 секунд. Не виходить на бочку запригнути. О, ні, ні, 6 секунд, давай. 5 секунд. Так, у мене нема часу. У мене нема часу на те, щоб зараз запригувати на бочку. Давайте ми будемо просто тут сидіти і не вилазити. Якщо він буде забігати, ми будемо ховатись в іншу сторону коробки. Так, тільки головне, якщо я ось так близько, все, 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 все класно, все класно. Ой, ні, щоб тільки ось так не робилось. Не приближалось. Це мені не подобається, коли приближаються.
Так, ну що ж, чекаємо, чекаємо, чекаємо. О, там монетка на коробці є, круто. Так, а де наш лова? Де наш ловець? О, я бачу його. Він жениться за іншими гравцями. Ну, давайте спробуємо. Давайте все-таки спробуємо запригнути хоча б сюди, на іншу коробку, що в нас не виходить. Я сподіваюся, він мене не побачить. Сподіваюсь, ой-ой-ой, він жениться за кимось іншим. Ну і круто. Ну і круто. Так, давайте ми втечемо кудись сюди. В принципі, минулого разу сюди навіть ніхто не біг за колеса. Тому, в принципі, варіант досить хороший. Можливо. Можливо і ні. Ну що ж, подивимося, де взагалі. Ой-ой-ой, він може побачити зараз мене. Він мене може побачити зараз. Так, а де він є? Він он там біжить. Він біжить ось там. Так, куди він наближається? Він біжить зараз в мою... Чи не в мою сторону? В мою сторону хоче бігти. Так, він зловив. Ой-ой-ой, ще залишилось тільки троє гравців. Як він круто ловить! Капець. Так, а в мене ще залишилось ще 2 хвилини. 2 хвилини залишилось. Так, я сподіваюсь, дуже сподіваюсь на те, що він мене все-таки не зловить. Так, він біжить вже в іншу сторону. Правильно? Правильно. Так, все, можемо сховатись ось сюди. І очікувати просто, коли закінчиться час. Ну що ж, давай, тікай, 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 ведмедику. Тебе ніхто тут не хоче бачити. Так, ой-ой-ой, він майже когось зловив. Він майже когось зловив. Так, зловить чи не зловить? Зловив. Так, залишилось ще двоє гравців. Ну, це дуже крутий ловець, я скажу вам. Зловити 11 гравців буквально за 2 хвилини, ну це дуже круто. Так, ну 50 секунд, 49, 48. Я сподіваюся, він взагалі не добіжить до моєї сторони. І він мене не побачить. Так. Ну що ж, скільки? 35 секунд, 34. Ну, я думаю, що в цьому раунді ми виграли. В будь-якому випадку. І я залишусь останнім. Я один, кого він не зловив. Це круто. Ну, це дуже круто, тому що я граю, можна сказати, вперше, а інших всіх зловили, і мене єдиного не зловили. Це круто. Ну, я можу, в принципі, вибігати, він мене вже не встигне зловити. Він мене вже не встигне. Плюс 10 кредитів. Ну, це доволі непогано. Як для першого разу. Не знаю, що вони взагалі дають. Ага, я можу вибрати мапу за роблокси. Ну, звісно, я роблокси витрачати не буду для того, щоб вибрати мапу. Тільки, будь ласка, не ту ж саму, яка була до цього. Третій раз одна й та сама мапа. Третій раз. Ну, давайте хоча б я буду ловити цього разу, тому що це вже не цікаво буде третій раз одне й те саме ховатись.
Ну, давайте, будь ласка. Майже не дійшло один гравець до мене не дійшов. Ну що ж, у нас хвилина знову, щоб заховатись. Так, ну давайте, в принципі, тактику не змінювати. Давайте спробуємо знову за колеса сховатись. Сюди ніхто не біжить, ніхто не дивиться. О, там монетки. Це, звісно, круто, що там монетки, але я не встигну заховатись по тому. Хтось, схоже, за мною стежив, де я ховався, і зараз біжить також у мій сховок. Ну що ж, очікуємо 25 секунд. В принципі, можливо, я би монети і встиг зловити. Ну, не факт така. Ну, подивимося, куди на колесо запригують. Можливо, це і мені вдасться кудись туди запригнути. Ну що ж, залишається 10 секунд, і зараз буде ловець ловити всіх. Я сподіваюсь, цього разу я знову залишуся у переможцях. На цей раз 9 гравців. 4 хвилини на те, щоб зловити, пішли. Так, він уже зловив двох гравців. Я не розумію, чому вони взагалі не ховаються. Чому вони не ховаються? Це ж наскільки тупо, я не розумію, для чого їм просто бігати. Ось дивіться, біжить гравець, який просто на ловця. І він його бачить, чому він не заховався? Я цього взагалі не можу зрозуміти. Ну от дивіться, він зараз його зловить. Ага, ну не зловив, ну окей, зараз зловить. І там ще інших 3 гравця. Ну, мінус 1. Ну, це взагалі якось, ну, незрозуміло. Так, ну, залишилось 3 хвилини. Біжить, прямо на нього біжить. Він що, не бачив його? Я не розумію. Ну, в чому логіка так поводитись? Ну, як на мене, не знаю. Ну, ви пишіть в коментарі, можливо, ви по-іншому взагалі граєте не так, як я, не ховаєтесь, щоб вас не зловили, а ось так бігаєте, як ось ці гравці. Так, залишилось ще 5 гравців. Так, будь ласка, не біжіть до мене, тому що ви зараз просто мій сховок візьмете і спалите. Так. Він зараз може побачити мене. Мені це не подобається. Мені це дуже не подобається. Так, де ловець? Він біжить. Він хоче бігти у яму. Він у яму чи не в яму? Ні, він не в яму. Так. Так, а де він є? А де він є? Так, він біжить. Ага, з іншої сторони. Ну, нормально. Нормально, нормально, так. А що, він не побачив ось цього? Диви, він біжить на нього просто ззаді. Цьому ловцю тільки розвернутися і усе. Диви, він прям за ним біжить. Що це за безстрашні люди? Я в шоці просто. Так, залишилось 1,5 хвилини. Ну, в принципі, в мене досить високі шанси. Дивіться. От А як це не побачив? Як він не побачив його? Ні, ну це капець. Так, він зараз недалеко від мене. Мені потрібно зараз як щось ховатись. Ой-ой-ой. Біжить, де він біжить? Так, я його не бачу.
Де він взагалі? Так, ага, він ось тут. Все круто, так. Я сподіваюся, він мене не побачив. Так, мінус один гравець. Так, де він є, де він є, де він є, де він є. Так, він побіг ось в яму. Ну, круто, біжить туди. Так, мене, будь ласка, тільки не чіпай. Я тебе прошу. Я тебе прошу. Так, він побіг за іншим гравцем, залишилось 22 секунди. Ну, головне, щоб він не побіг в мою сторону, я, в принципі, виграв. А він рухається в мою сторону. Так, 10 секунд, 10, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ну, все, я думаю, я виграв. Плюс 10 кредитів. Я знову один залишився, я залишився один. Ну, це круто. Так, будь ласка, будь ласка, наступна мапа, будь ласка, тільки не ту, яку ми вже грали втричі. Я вас прошу, будь ласочка, давайте якусь іншу. Якусь іншу. Так, ось цю ми ще не грали. Backyard. Так, якщо б я зараз ще ловив, це би було мега круто. Пише, що мій шанс 9%. Ну що ж, ну давайте, будь ласка, давайте, давайте, давайте мене, давайте мене. Так, до мене ще далеко. Два гравці не дійшло, щоб я міг ловити. Ну що ж, у нас хвилина. Ой, дерево. Так. Ой-ой-ой-ой. Фух, я думав, що я розіб'юсь просто. Так, куди нам тікати? Давайте відтікаємо взагалі найбільш віддалений куток, туди найдовше бігти, і зазвичай, мені здається, це найбільш круте місце, найбільш віддалене, для того, щоб взагалі сховатись. Так, 29 секунд, 28. Ну, я думаю, що я встигну. Встигну добігти. 23, 23. Так, 20, 19 секунд. Так, о, монетка. Монеточка. Круто, плюс одна монетка, плюс один кредит. Так, ну що ж, куди ми сховаємося? Давайте ми сховаємося десь ось сюди. Так, 4 хвилини пішли. Так, дивимося, де ось цей ловець. Так, цей ловець, де він біжить? Де він біжить? Ой-ой-ой, він біжить в мою сторону. Він біжить в мою сторону, і мою локацію спалили ось ці нехороші люди. Так, де він є? Де він є? Де він є? Ой-ой-ой, він біжить в мою сторону. Так, потрібно тікати. Так, він з цієї сторони. Мені потрібно просто змінити на всю сторону. Мені потрібно змінити сторону. І він мене не зловить. Так, де він є? Так, він ось тут. Він зараз буде бігти до мене. Чи не буде бігти до мене? Він, можливо, буде бігти до мене. Тому що ось ця нехороша дівчинка, вона біжить в мою сторону.
Ой-ой-ой, він може мене тут побачити, так. Ну, в мене тактика досить хороша. Оббігати предмети, ну, які досить великі, щоб вас просто не помітили. От поясніть мені, будь ласка, от є ці гравці, для чому вони не ховаються, а вони постійно бігають? Можливо, я щось неправильно роблю, чи це так не потрібно робити. Але, ну, по суті, тут головна місія цієї гри – це виграти і сховати, щоб тебе не знайшли, а не бігати по всій мапі і щось робити, і за тобою ганяється ловець. Так, а взагалі, де він? Я заговорився, де він є? Ой-ой-ой, він зараз може побачити, що я тут є. Так, він спригує. Окей, давайте тоді... Давайте так, ми звідси тікаємо. Так, він біжить, куди біжить? Він біжить не в нашу сторону. Ну, це круто, 2 хвилини. Я дуже сподіваюся на те, що він мене не зловить. Я виграю як минулі рази. Ну, у мене доволі круто виходить, мені так здається. Я 2 рази залишався одним і кого не знайшли. Ну, перший раз, звісно, коли ми грали, мене дуже просто знайшли, але там я підбіг надто близько, і мені от якраз текстури, скажімо так, перекрили вид, що мені взагалі робити. Ну, зараз все доволі круто, і мені подобається те, що він надто далеко від мене. Так, я бачу ловця. Залишилось 50 секунд. Я дуже сподіваюся на те, що він мене не зловить. Так, він взагалі куди біжить? Він біжить в мою сторону? Ні, він не біжить в мою сторону. Ну і це чудово. В принципі, скільки залишилось? 35 секунд. Я думаю, що він мене вже не зловить. Ну що ж, кого? Кого він зловить? А він взагалі... Ну ось цей ловець, який цього раунду, він дуже погано ловить, тому що він зловив тільки 4, і то, які дуже погано ховались. От скільки гравців, і він їх не може зловити. Ззаді ще один, спереду ще один. Ну що, я знову виграв. Ну, це доволі круто. Ну що ж, давайте спробуємо зіграти ще один останній раунд. Я дуже-дуже-дуже сподіваюся на те, що мені все-таки вдасться цього раунду ловити. Тому що ми вже ховалися, ми ховаємося досить круто. А от ловити ми ще не ловили. Ну що ж, давай, будь ласка, давай, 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 вибери мого Наруто, вибери мого Наруто. Ну давай, зупинись на... Все-таки знову мене, ну, не щастить, не щастить. Ну, давайте сховаємося ще раз, заробимо ще декілька кредитів. Так, куди взагалі ховатись? Ой, ага, kitchen. Це кухня. Ой-ой-ой, я теж хочу монетку, я теж хочу монетку, я теж хочу монетку, блін. Мені не пощастило. Ну окей. Так, біжимо, у мене ще 37 секунд. Так, можливо, я зараз зловлю монеточки ось на цій локації. Хоча щось мені підказує, що я все-таки не встигну. Ой. Ой.
І тут монетки я не встиг зловити. Ну, що ж поробиш? Ух ти, а де я? Що це за телепорт? А як я взагалі так телепортнувся? Ну окей, скільки у нас? 6 секунд. Я сподіваюся, що цей, хто ловить, він не знає цієї схованки. Ну що ж, де ж він є? Так, я ось в тій тарілці, я ось там в тарілці, у траві. Ну, я дуже-дуже-дуже сподіваюся, що він туди не полізе. І він не знає цієї локації, так як і не знав я. Ну що ж, він вже зловив двох. Ну, для початку, в принципі, досить класно, як на мене. Але побачимо. О, плюс двоє гравців біжать. Ну дивіться, ну от, вони навіть їм все одно, чи зловлять їх, чи не зловлять. Вони, я зараз б не здивувався, якщо б вони взагалі на ловця побігли. А він швидше ж біжить, він має більшу швидкість. О, так він ще ж на ловця побіг. -1. Що зараз ще -1. О, ще -1. Так, нас залишилось семеро. Ух ти, тут яка хороша схованка була. Так, але тут нікого немає. Так, ну, що ж. Скільки ще залишилось? Залишилось майже 3 хвилини. Він дуже далеко від мене, і хочеться вірити в те, що він взагалі не побіжить туди на стіл, в якому я знаходжусь, і не подивиться якраз у цей вазон. Так, він взагалі думає, що йому робити. Ну, можливо, він не дуже крутий ловець. Ну, порівнюючи з попередніми раундами, це, напевно, не дуже крутий рівень. О, ти дивись. Ну як так можна ховатись? Ти хоча б десь втік, я не знаю, за стінку заховався, в вазон, ще кудись. А він просто сидить, він просто на камфорці газової плити сидів. Ну, це капець. Так, це телепорт. Ух ти, це телепорт. А куди вони телепортнулись? Прикольно. Класно. Так, ну ще -1. Залишилось 6 гравців. Ну, я один із них. Так, будь ласка, тільки не біжи, тільки не біжи у цей вазон. Я тебе прошу. Залишилось 1,5 хвилини. Все так класно йшло. Так, біжи, будь ласка, ось туди на полицю. На полиці, можливо, хтось є. О, круто, він не буде до мене бігти, тому що тут двоє гравців. Тут двоє гравців. Тобто він зараз зловить ще одного гравця. Ха-ха, його обманули. Його обманули. Ну, доволі круто обманули. Я б, напевно, так не зміг. Ну, хоча оце можна подивитися, як взагалі грають інші, і наступні рази якраз використовувати ці всі прийоми. Це доволі класно. Ну що ж, залишилось 6 гравців, яких не зловили. І до мене, я думаю, це дуже далеко. Ти дивіться, він не ховається навіть. А як його не побачили?
Як його не побачили? Так, скільки ще? 23 секунди. Ну, він точно не встигне. Я думаю, що можна вилізти. Він не встигне до мене дібратись. Скільки? Залишилось ще 13 секунд. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ну що ж, ми знову перемогли, 10 кредитів ми заробили, і ми один із 5 гравців, які залишились в цьому раунді і виграли. Ну що ж, мені здається, як на перший раз я доволі круто взагалі зіграв. Пишіть, будь ласка, в коментарі, як вам взагалі, чи подобається ця гра, чи подобається, як я грав у неї. І, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, ставте дзвіночки, підвищуйте активність на цьому каналі, підтримуйте український контент. А на сьогодні у мене для вас усе. До нових зустрічей.